Це польський камін Kratki LUCY, 14 кВт потужність. В даному випадку влаштований приточний кисень з вулиці. Є регулювання на самому каміні, але ми зазвичай ще ставимо дублюючий герметичний дросельний механізм. От, ніша для дров влаштована. Димохід у нас проходить всередині будинку, гільзовкою виконаний. І також влаштований тепловивід в спальню нагору і на третій поверх тепловивід. Тут в нас, як завжди, ми замовнику залишаємо зняти наклейки з нового каміну перед тим, як ми будемо його розпалювати.
Добре. Знімаємо наклейку, розпаковуємо.
Розпаковка, так. 20 хвилин ми протопили камін, подивимось температури. Значить, температура скла. Ось у нас 200, 250, 270 градусів Цельсія температура скла. А температура першої решітки у нас близько 30 градусів, 33, 37, 40 можна сказати. А друга 34. Якщо динамічно протопити ще хоча б годинку, то ці решітки будуть 70-80 градусів. Тобто температура повітря, яка буде звідси виходити, температура скла буде досягати там 300-400 градусів Цельсія і так далі. Температура тепловиводу на другому поверсі, тобто тут у нас виходить тепло близько 65 градусів Цельсія. Нагріте повітря виходить з термокамери сюди в спальню.